Найважливіші новини на сьогодні в Польщі. Дуда заявив про те, що при необхідності, при таких запросах зі сторони НАТО, вони будуть розміщати на території Польщі ядерну зброю, тактичну ядерну зброю. І про це йдуть зараз перемовини з американцями, і якщо буде потрібно, то зроблять. Така от ситуація. Незрозуміло, чи допоможе це якимось боком полякам трошечки заспокоїтися і чувствувати себе в безпеці, ну але такий план. Наступна цікава новина – те, що змінилися ціни у витверезниках в Польщі. Як би це смішно не звучало, але ціни змінилися настільки сильно, що багатьом людям, які люблять хорошо погуляти та не знають міри, може трошечки, скажімо так, кусатися, так як ціни тепер за добу у витверезнику в середньому чотириста злотих. За ці гроші можна зняти непогану гостиницю, непогані апартаменти, але прийдеться віддати, якщо не знаєте міри і не можете вчасно зупинитися. Для порівняння, раніше в Польщі до Нового року ще ціни були більш демократичні, около п'ятдесяти злотих, і після Нового року, там залежало від того, в якому регіоні знаходиться витверезник, то почали змінювати, і зараз в середньому ціна около чотирьохсот злотих, за рідким виключенням. Україна отримає свою допомогу в шістдесят мільярдів від американців, дуже довго чекали, але в кінці кінців все погодили. Звичайно, це ніяка не допомога на такій безоплатній основі, майже все це кредити або, знову ж таки, це замовлення в тих же ж американців зброї, але на якийсь час це дасть змогу Україні ще протримати частину, частину тої території, яку зараз ще е, тримаємо. Е, чому це важливо для поляків? Трошечки в Польщі у всіх відлягло. Тепер уже не, нема такого, нема такого відчуття, що вже завтра будуть стояти під Львовом. Тому трошечки поляки заспокоїлись, радіють, так як ще якийсь час до них нічого не дійде. На фронті будуть воювати ще українці, а не поляки. І якось так, трошечки відпустило.